Ти відкладаєш життя так надовго. Поговоримо про страх. Страх нас завжди зупиняє. Як я буду виглядати, якщо сама жити в селі, і як я буду один на один зі своїми думками. Все те, чого ти бажаєш, воно може прийти набагато раніше. Наші нейрони запам'ятовують, що... Так, ну що, поїхали. Я дуже сподіваюся, що це відео все ж таки вийде, тому що, ну, досить довгий час в мене були думки почати ділитися з вами в Ютубі. Звісно, що страх нас завжди зупиняє. І от уявіть. Уявіть, наскільки страх нас може стримувати, наскільки страх нас може зупиняти, наскільки страх нам може насправді заважати нашому розвитку. І сьогодні в цьому відео це будуть мої просто спостереження. Я буду ділитися своїми думками, і якщо вам вони відгукаються, то я буду дуже рада, якщо ви напишете свої коментарі. Поговоримо про страх, про страх, який є дуже потужним і дуже сильним чинником, який фактором, який є таким бар'єром і стіною, що відділяє нас від того, що ми хочемо. Страх нам дуже часто з нами розмовляє через наші думки, які, в свою чергу, впливають на наш емоційний стан. Негативні емоції, які ми відчуваємо, вони, ми їх відчуваємо в своєму тілі. Ті гормони, які на, виділяються, вони впливають на те, як ми себе відчуваємо, і ми, ми вже не хочемо рухатися туди, куди ми хочемо рухатися. Так, насправді було з моїм ютуб-каналом. Я дуже сильно хотіла продовжувати ділитися і взагалі мати цей ютуб-канал. І завжди я для себе знаходила якісь а, відмовки, тому що мене зупиняв страх. Я думала про те, що, що в мене має бути якась суперлокація. Я маю, в мене має бути якась певна техніка, професіональний мікрофон. І я думала про те, що як я буду виглядати, якщо це відео подивляться мої знайомі і мої друзі, як я буду виглядати в їх очах.
Я думала про те, скільки зараз люди залишають неприємних коментарів, і що мені, як я себе буду відчувати, коли я буду читати такий коментар. Ось уявіть, коли я записую відео, мені дійсно це подобається, ловити гарні деталі, підкреслювати їх. Мені подобається знімати, я дуже довгий час професійно займаюся фотографією. Коли є отакий творчий імпульс, це означає, що є люди, які відгукнуться на це, яким це цікаво, які будуть також розділяти твої думки. Оцей імпульс, який з'являється, і страх, думки зупиняють. Нічого не відбувається, нічого, ти перестаєш діяти просто тому, що є страх. Ти відкладаєш життя так надовго, тому що є страх. І, можливо, все те, чого ти бажаєш, все те, що ти хочеш здійснити, що ти хочеш бачити в своєму житті, воно може прийти набагато раніше. Лише страх стримує тебе і віддаляє тебе від твоїх мрій, від такого життя, якого ти хочеш. Я зараз приїхала в Карпати сама. Я приїхала в Карпати, я зняла будинок в Карпатах в селі. І до цього я багато подорожувала, і останні півроку я прожила в Києві взимку, і я дуже втомилася, я відчула, що мені потрібен ресурс. І я купила квиток в Португалію, і після того, як я купила квиток, я зрозуміла, що я хочу приїхати в Карпати. Я хочу приїхати в Карпати для того, щоб наповнитися, для того, щоб бути в такому, в такій атмосфері спокою і тиші, де я буду зі своїми думками і де я буду а, один на один з собою, для того, щоб уважніше відчути, що я зараз проживаю в моменті, і не нахапатися а, якихось а, ідей, думок від інших, і от такий місяць виділити для себе. В мене було так багато страху, в мене було так багато переживань і хвилювань. Це все починається з думки, і якщо не звертати увагу, не бути уважним і не бути свідомим, то наші думки, вони можуть просто таким кубарем підхоплювати іншу, іншу, розкручувати це все і доводити нас до дуже неприємних станів і до стану, де людина відчуває страх. І ось я останнім часом помічаю, Які думки в моїй голові з'являються. І насправді думки мають таку тенденцію повторюватися, якщо їх помічати і на них звертати увагу, то наші думки, вони повторюються. Вони, ми не думаємо про щось кардинально нове. Ми думаємо одні й ті самі думки, які нас призводять до дуже схожих дій. І коли я це уявляю, що є я, є одні й ті самі мої думки, які я думаю кожного дня. Ви можете також поспостерігати, чи відрізняються ваші думки ем, кардинально від вчорашніх або позавчорашніх. І поспостерігайте, можливо, тиждень, і напишіть в коментарях, мені справді цікаво. Чи є такі люди, в яких думки прям кардинально відрізняються? І ось я зрозуміла, що думки – це просто певний набор патернів, певний набор алгоритмів, які зафіксувалися мозком, які я звикла думати. А життя і світ, він набагато більший. І якщо я фокусуюся на тому, що в моїй голові, і вірю, що воно так і є, насправді я опускаю дуже багато шляхів, шляхів розвитку подій іншим чином. І один з них – це той шлях, де реалізовуються мої мрії і бажання. Мені б хотілося дізнатися, як у вас, коли ви бажаєте чогось більшого, ніж є зараз у вашому житті, то мені, як я помічаю, я частіше фокусую свою увагу на те, або у мене такі з'являються думки, що в мене не вийде, в мене недостатньо ресурсів, я не зможу, в мене отак. І я йду в свої страхи, в свої якісь переконання. Буває, а буває, мої страхи і переконання, вони мене зупиняють. Тому що якщо я хочу чогось більшого, ніж було у мене до цього, то мені потрібно для цього зробити якісь нові кроки, нові, нові дії, які я до цього не робила. І це страшно, тому що це невідомо. І отут з'являється страх, страх невідомості. Хвилювання, яке нас часто зупиняє.
І так ми влаштовані, що дуже часто, я думаю, що більшість людей так влаштовані, а може більшість з вас не пише, що ні, я так не влаштований, в мене е, інакше. Наприклад, якщо я заробляю тисячу євро, і я хочу заробляти три або п'ять тисяч євро, для мене це може в моменті здаватися, а як? Як я це зроблю? В мене не вийде. І стільки страху, тому що цей шлях ще поки що невідомий, як отримати таку суму грошей. Або, як в ситуації зі мною, я хочу записати, викладати відео на YouTube. І в мене одразу купа переконань, купа думок, які мене зупиняють, тому що це для мене новий процес, і це для мене невідомо. І те, що невідомо, це страшно. І от є страх, є цей страх всередині нас. Але я відчуваю, що я і людина більше, ніж страх. Страх – це емоція, а ми більше, ніж наші емоції, так? Емоції – це переживання, які ми відчуваємо в своєму тілі і проживаємо їх. А ми набагато більші. Якщо я йду в нове, я розумію свою емоцію страху, я розумію, що так, це є. Тому що я буду записувати відео, я боюся таких-то, таких-то, таких-то речей, таких-то моментів. Я, я це визнаю, але я спробую. І коли ми йдемо в цей страх, ми пробуємо, в моєму випадку, записати відео на YouTube. Я його викладаю, я проживаю цю емоцію, я думаю, хвилювання в мене буде. Я викладаю це відео, а потім я знімаю інше і викладаю. І я дивлюся, який фідбек, які коментарі від людей, а що цікаво. Мені приходять, я, мені прийшла ця ідея для того, щоб реалізувати YouTube. І я беру і реалізовую. Я визнаю, що в мене є страх, я визнаю, що в мене є хвилювання, я визнаю багато речей, але я все одно дію. Коли ми виконуємо такий маленький крок назустріч тому, що ми хочемо, ми йдемо в свій страх, а можливо, вам потрібна підтримка, можливо, ви вам, ви знаєте, що у вас в оточенні є така людина, яка може вас підтримати, і ви можете їй сказати: чуєш, мені страшно, от побудь зі мною, скажи, що в мене все вийде. А можливо, ця людина може вас якось підтримати і допомогти. І коли ми йдемо в цей страх, я йду і викладаю це відео на YouTube, Я один раз його записую, а потім ще п'ять разів. Я розумію, як краще виставити світло, що мені потрібен мікрофон, що, що мені для цього потрібно, як можу це вдосконалити. І коли я роблю цей крок, другий, третій, п'ятий, я відчуваю і розумію, що в процесі я навчаюся, і також мені вже не так страшно. І так працює наша психіка, що коли ми один раз ідемо в свій страх, а потім другий і третій, то наступного разу в нас не буде вже такої сильної емоції страху, тому що наші нейрони запам'ятовують, що ага, а тоді я також боялася. Я боялася переїхати, або я боявся почати щось нове, але я почав, але я переїхала. І так в мене вийшло. І тоді також я боялася або боявся, але я пішов в це, і в мене вийшло. Коли ми повторюємо оцей алгоритм, коли ми йдемо в свій страх і відчуваємо вже менше хвилювання перед новим, перед тим, щоб реалізувати щось, почати щось, сказати щось, попросити про щось, сказати ні, ми це відчуваємо, нам стає легше. Ми навчаємося таким чином. Ми розуміємо, що немає, насправді, немає помилок. Ось мої думки, якими я вирішила з вами поділитися, тому що зараз я проживаю такий момент і до цього проживала. І декілька днів тому я проживала дуже сильне хвилювання, страх від того, що я переїхала в Карпати сама. Сама жити в селі, і як я буду один на один зі своїми думками, і дуже багато різних страхів. Або я проживаю свій страх викласти це відео в YouTube і поділитися ще одним відео, яке я зняла. Це мій влог з Карпат. Я хочу піти в свій страх, я хочу зрозуміти, що і відчути, що я більше, ніж мій страх. Якщо я піду в свій страх, є шанс і можливість реалізувати свою творчу енергію. Якщо якась ідея народжується всередині нас, ця ідея, цей проєкт, вид діяльності, він потрібен цьому світу.
На цьому все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Чи були у вас моменти в житті, коли ви відчували дуже сильний страх і ви йшли в нього? Що вам допомогло? Підкажете лайфхаки, ті способи, які вам допомагали в цьому піти в те, що вам страшно, де вам страшно. Я дуже дякую вам за перегляд. Звісно, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!